8 травня, в День пам'яті та примирення, в українських храмах молилися за мир в Україні. Сьогодні в цю щиру та жагучу молитву віруючі вкладають данину пам'яті тим, хто свого часу захистив світ від фашизму і сподівається на підтримку вищих сил у буремному сьогоденні.
Сьогодні, і не тільки сьогодні, ми з вами повинні молитися, просити Господа, щоб Він змилосердився над нами і дав те велике своє безмежне благословіння через свою любов, щоб всі ті біди, які є сьогодні не тільки в Україні, а й у всьому світі, зупинити, щоб мир був у всьому світі і в Україні, щоб ті, які сьогодні чинять беззаконня, Він їх зупинив великою силою своєю і милістю.
Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан, звертаючись з проповіддю до житомирян, що об'єдналися у спільній молитві за Україну, мир і спокій у ній, наголошує, що у значній мірі це залежить від керівництва країни і просить у Бога благословіння на добрі справи.
Ми просили тільки що у Господа, щоб Він змилосердився над людьми України, простив нам всякий гріх і всяке беззаконня, щоб Він дав мудрість нашій владі, очистив її від усякого гріха і настановив чинити благо для людей, бо влада поставлена чинити добро, чинити волю Божу, а воля Божа – це є те, що є любов, те, що є служити іншим, а не собі.
Мир в Україні, вчить священник, буде тоді, коли прийде мир у наш розум і наші серця.